Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори.
Текст читає Сергій Оробчук. сім. Дорога назад до завалу борта була повільною, і Жан видавав чудову суміш захмеління та розгубленості. Якщо вигляд двох забризканих брудом надмірно тепло одягнених іноземців і трьох коней у супроводі Дона здавався комусь незвичайним, вони тримали свої коментарі при собі і приберігали свої погляди для спини Дона Сальвари. По дорозі вони пройшли повз Кало, який тепер невимушено чимчикував у простому одязі робітника. Він подавав швидкі й майже непомітні сигнали руками. Жука ніде не було видко, і він мусив зайняти позицію на одному із заздалегідь обумовлених місць побачення і молитися. Лукас, не може бути. Та це ж Лукас Фервайт. Коли Кало зник у натовпі, так само раптово з'явився Гальдо, вбраний у яскравий шовк і бавовну заможнього коморського купця. Саме тільки пальто, мабуть, коштувало стільки ж, скільки барка, яку шляхетні шельми пхали по річці того ранку. Тепер у ньому не було нічого, що нагадувало б Дону чи його слузі про вуличних головорізів. Без маски і зачесаним назад під маленьку круглу шапочку волоссям, Гальдо був взірцем фізичної та фінансової респектабельності. Він покрутив маленьку лаковану тростину і з широкою усмішкою підійшов до дивної компанії Дона Лоренцо. Та ж це Еванте. Лок із за сумісництвом Фервайт став і витріщився на прибульця зробленим подивом, а тоді енергійно потрусив тому руку. Яка, яка приємна несподіванка. Так, Лукасе, так. Але що в біса з тобою трапилося? А з тобою, Граумане, у вас обох вигляд такий, наче ви щойно з бійки. Так і було. Лок подивився вниз і протер очі. Еванте, це був дуже своєрідний ранок. Ми з Грау, можливо, навіть не були б живими, якби не оця неймовірна людина. Притягнувши Гальдо до себе, Лок простягнув руку до Дона. Мілорде Сальваро, чи можу я представити вам Еванте Екарі, стряпчого вашого району Рацона? Еванте, це Дон Лоренцо Сальвара, з виноградників на Коце, якщо тебе досі цікавлять ті землі. Дванадцять богів. Гальдо зняв капелюха і низько вклонився до пояса. Дон, я мав упізнати вас одразу, мілорде. Тисяча вибачень. Еванте Екарі, цілком і повністю до ваших послуг. Радий знайомству, пане Екарі. Дон Сальвара вклонився правильно, але недбало, а потім ступив крок вперед, щоб потиснути руку прибульця. Це означало його дозвіл вирахувати з розмови будь-які зайві поклони й шаркання. То ви, а ви, значить, знаєте пана Фервайта. У нас із Лукасом довга історія, мілорде. Не повертаючись спиною до дона Сальвари, він метушливо змахнув трохи засохлого бруду з плечей чорного пальта Лока. Я працюю в Мераджо, здебільшого займаюся митними зборами та патентами для наших північних друзів. Лукас один із найкращих і найрозумніших працівників Бель-Остерів.
Годі бо вам. Лок кахикнув і соромливо усміхнувся. Евенте бере всі найцікавіші закони та правила вашого герцогства та перекладає їх простою теринською. Він був моїм рятівником у кількох попередніх починаннях. Здається, в мене є талант знаходити пастки в каморі і натрапляти на добрих каморців, котрі допомагають із них вислизнути. Мало хто з клієнтів опише те, що я роблю, такими щедрими словами. Але що це за бруди синці? Ти казав щось про бійку? Так, у вашому місті є дуже гм, заповзятливі злодії. Дон Сальвара та його людина щойно прогнали таку парочку. Боюся, що нам з Грауманом скоро був би ямінь. Гальдо підійшов до Жана і дружньо поплескав того по спині. Скривлене Жанове лице було фантастичною театральною грою. Дванадцять богів. Я в захваті від вас, мілорде Сальваторо. Лукаса можна порівняти з хорошим маркованим вином, навіть якщо йому бракує мудрості, щоб зняти цю дурну зимову вовну, що він на себе начепив. Я в боргу перед вами за те, що ви зробили, і я... Годі вам, сер, годі. Дон Сальвара підняв руку, а іншу заклав за пояс із мечем. Я зробив те, що вимагала честь, не більше. А обіцянками і подяками мене сьогодні закидали навіть злишком. Дон Лоренцо та пан Екарі ще кілька разів після цього обмінювалися люб'язностями. Гарді врешті дозволив собі напоротися на найввічливішу версію «дякую, але відвали». Ну що ж, сказав він зрештою, це був чудовий сюрприз, але, боюся, на мене чекає клієнт. І природно, мілорде Сальваторо, у вас із Лукасом є справи, у які мені не варто втручатися. З вашого дозволу я... Звісно, звісно. Радий знайомству, пане Екарі. І це взаємно, будьте певні, мілорде. Лукасе, якщо в тебе буде вільна часинка, ти знаєш, де мене знайти. І якщо мої скромні навички стануть у пригоді для твоїх справах, ти ж знаєш, що я зразу прибіжу. Звісно, Іванте. Лок обхопив праву руку Гальдо обома своїми і енергійно потиснув. Я підозрюю, що ти нам рано чи пізно знадобишся. На цьому він приклав палець до крила носа, і Гальдо кивнув, а потім відбувся загальний обмін поклонами і рукостисканнями та інші ввічливі прощальні ритуали. Гальдо поспішив геть, наостанок зробивши кілька знаків рукою, вдавши, немов поправляє капелюх. Я не знаю, як там жук. Піду огляну все. Дон Сальвара кілька секунд задумливо дивився йому вслід, а потім повернувся до Лока, коли їхня маленька група продовжила свою подорож до готелю. Якийсь час вони розмовляли про те про се. Лок у личині Фервайта без жодних труднощів удав, як поволі згасла радість від зустрічі з Екарі. Незабаром він демонстрував справді пригнічений настрій, який пояснював головним болем від спроби задушення. Дон Сальвара і Конте залишили двох шляхетних шельм перед цитрусовими садами завалу борта з наставляннями гарненько відпочити цієї ночі, мовляв, справи почекають до завтра.
Щойно Лок із Жаном опинилися самі в номері, пака цінного краму була в Жана на плечах. Вони повистрибували з брудного одягу, сховалися за новими масками і припустили до місць зустрічі, де мали чекати на повідомлення від жука, якщо такі з'являться. Цього разу метка темна фігура, яка безшумно перепорхнула з даху на дах, залишилася ніким не поміченою. Вісім. Повільно гасло лжесвітло. Вітер шибеника і болотний туман приклеювали до шкіри одяг, тютюновий дим швидко густішав довкола Кало й Гальдо, покриваючи їх катарактою сірості. Близнюки сиділи, насунувши на голови каптури, сходили потом у дверному прорізі цілком собі пристойного ломбарду на півночі району старої цитаделі. Ломбард уже замкнули на ніч. Сім'я власника, вочевидь, переселилася, попиваючи щось двома поверхами вище. Хороший був перший контакт, сказав Кало. Хороший, еге? Та найкращий за весь час. Важко з усіма цими маскуваннями, та ще й коли це ми з тобою красені в групі. Зізнаюся, я не знав, що ми поділяємо цю непросту ношу. Ну-ну, не будь такий строгий до себе. Зовнішністю ти цілком можеш до мене дорівнятися. А от мого хисту до науки тобі бракує, а ще мого безстраща. Ну й дару до спокушення жінок. Якщо ти про легкість, з якою жбурляєш монети на шльондр, тоді так, звісно. Ти просто таки благодійний бал для повій Камора. А от це, сказав Кало, було справді некрасиво. Твоя правда. Близнюки кілька секунд мовчки курили. Вибач, просто якось радості нема. Боюся, за малого аж живіт скручує вузлами. Ти бачив? Додаткові піші патрулі? Ага, стурбовані. Чув свистки. Прямо цікаво ставало, що він там наробив і нащо. Напевно, у нього були причини. Якщо це і справді був такий хороший перший контакт, то це його заслуга. Надіюся, з ним усе добре, щоб ми могли вибити з нього дух. У підсвіченому тумані поспішно проносилися фігури. На острові старої цитаделі було дуже мало елдер-скла, тому слабке сяйво проливалося здалеку. З півдня долинав усе голосніший стукіт кінських копит по бруківці. Оцю мить Лок безсумнівно ховався біля палацу терпіння, поглядаючи на патрулі, які йшли через Чорний міст, щоби переконатися, що ті не везуть маленьких знайомих полонених. Або маленькі знайомі тіла. Жан буде на іншому місці зустрічі, нервово крокуючи і хрускаючи пальцями. Жук ні за що не повернеться просто до храму Переландро, а також не підійде й на крок до завалу борта. Старші шляхетні шельми сиділи й чатували на нього в місті серед паркої вологи. Застукотіли дерев'яні колеса, роздратовано форкав кінь. Віз зі скрипом зупинився за якихось двадцять футів від оповитих туманом братів санців.
Авендандо! Гучний, але невпевнений голос вимовив це ім'я. Кало і Гальдо скочили на ноги, як один. Авендандо був їхнім сигналом для незапланованого рандеву. «Сюди!» – вигукнув Кало і жбурнув тонку цигарку, забувши роздушити її п'ятою. З імли вийшов чоловік, лисий, бородатий, з важкими руками трудящого ремісника та округлим черевцем, яке свідчило про помірний достаток. «Я точно не знаю, як це працює», – сказав чоловік. «Але якщо один з вас Авендандо, мені сказали, що я отримаю десять солонів, коли доставлю цю бочку до цього е- дверного отвору». Він показав великим пальцем через плече на візок. «Бочка, точно!» Гальдо намацав гаманець, відчуваючи, як схвильовано застугоніло серце. «Що у цій бочці?» «Ну, точно не вино», – сказав незнайомець. І не дуже ввічливий хлопчина. Але він пообіцяв десять срібняків. «Звичайно». Гальдо швидко відрахував яскраві сріблясті диски у підставлену долоню чоловіка. «Десять за бочку. Ще один за те, щоб забув про все це, ге?» От халепа, пам'ять геть нікудишня, бо я й не пам'ятаю, за що ти мені платиш. От і молодець. Гальдо запхав гаманець назад під плащ і побіг на допомогу Кало, який заліз на воза і стояв над дерев'яною бочкою середнього розміру. Корок, яким зазвичай затикали бочку згори, зник, залишивши невеликий темний отвір. Кало тричі цюкнув по бочці. У відповідь він одразу почув три слабкі постукування. З усмішкою на обличчях близнюки санці зняли бочку з фіри і кивнули візникові на прощання. Чоловік знову сів на свою підводу і невдовзі розчинився в темряві, посвистуючи, а в його кишенях дзвеніло у дванадцятеро більше монет, аніж коштує порожня бочка. Що ж, сказав Кало, коли вони відкотили бочку до дверей. Це вино, напевно, трохи замолоде і сире ще для декантації. Поставимо в льох на п'ятдесят-шістдесят років. Я подумав, що можна просто вилити його в річку. Правда, Гальдо побарабанив пальцями по бочці. І що такого річка зробила, щоб таке заслужити? Зсередини бочки почувся шум, який нагадував слабкий протест. Кало й Гальдо разом нахилилися до отвору. Так, жучику, почав Кало, я впевнений, що в тебе є прекрасне пояснення, чому ти там і чому ми тут і переживаємо через тебе. У мене є чудове пояснення насправді. Голос жука був хрипкою луною. Вам сподобається. Але спочатку розкажіть мені, як пройшла партія. Це була й неймовірної краси річ, сказав Гальдо. Три тижні, не більше. І облапошимо ми цього дона до останнього клаптя шовку його дружини, додав Кало. Хлопчик зітхнув з очевидним полегшенням. Здорово. Що ж трапилося таке? Зграя жовтих курток прямувала до вас. Те, що я зробив, аби відвернути їх, дуже їм не сподобалося, тож я побіг до знайомого бондаря у старій цитаделі. Він, бува, працює з деякими виноробцями вище по річці, і в нього всенький двір заставлений бочками. Ну от, я просто запросив себе сам, заскочив до одної і сказав йому, що як я посиджу там, поки він не доставить мене сюди після лжесвітла, то йому за це буде вісім солонів.
Вісім. Кало почухав підборіддя. Нахаба щойно попросив десять, а отримав одинадцять. Та то нічого, жук кахикнув. Мені стало нудно сидіти в тому дворі, то я смикнув його гаман. Та мідяків на якихось два солони набереться, тому отримали собі трохи грошей назад. Хотів було сказати, що співчутливе про те, що ти лежав у бочці півдня, сказав Гальдо, але це ти дурню утнув. Ну, годі тобі. Жук здався справжньо ображеним. Він певний, що я весь час пробув у бочці, то чому він мене підозрюватиме? А ти щойно дав йому купу грошей, то чого б він сумнівався в тобі? Ідеально ж, Лок оцінив би. Жуче, сказав Кало. Лок для нас як брат, і нашої любові до нього немає меж. Але три найфатальніших слова в терінській мові Лок оцінив би. До цього дорівнюється хіба Лок навчив мене нового трюку, додав Гальдо. Єдина людина, якій сходять з рук витівки Лока Ламори, це сам Лок. Тому що ми думаємо, що боги бережуть його для справді великої смерті. Щось таке з ножами та гарячою праскою. І п'ятдесятьма тисячами глядачів, які скандуватимуть його ім'я. Брати дружно кахикнули. Ну, сказав нарешті жук, я зробив це, і мені це зійшло з рук. Може, їдьмо вже додому? Додому, розмірковував Кало. Звичайно. Лок і Жан ридатимуть над тобою, як бабуськи, коли дізнаються, що ти живий, того не змусимо їх чекати. Можеш не вилазити, у тебе ноги, напевно, потерпли, сказав Гальдо. Потерпли, кувікнув жук. Але ви не мусите нести мене аж туди. Ти ніколи в житті не говорив настільки слушно, жуче. Гальдо зайняв позицію біля бочки і кивнув Кало. Посвистуючи в унісон, обидва брати почали котити бочку по бруку до храмового району і не обов'язково найшвидшим чи найзручнішим маршрутом. Інтерлюдія. Лок пояснює. Це був нещасний випадок, нарешті сказав Лок. І те, і те. Що, що? Я, певно, не дочув. Очі отця Ланса звузилися в слабкому червоному сяйві крихітної керамічної лампи Лока. Я міг би поклястися, що ти просто сказав: перекиньте мене через парапет. Я малий нікчемний хлоп'я і готовий померти в цю ж мить. Ланс переніс їхню розмову на дах храму, де вони затишно розташувалися під високими парапетами, які мали обвивати декоративні рослини. Давно занедбані висячі сади дому Переландро були невеликим, але важливим аспектом жертовної трагедії безокого священника. Ще одна декорація, щоб викликати відміряне монетами співчуття. Над головою скаламутилося хмаровиння, блідо відбиваючи різнокольорові відблиски освітленого вечірніми ліхтарями комора, затуляючи місяці й зірки. Вітер шибеника лиш волого підштовхував мляве повітря навколо Ланса і Лока, коли хлопець намагався все пояснити. Ні, я правда хотів зробити їм боляче, але це все. Я не знав. Я не знав, що станеться таке. Ну, в це я майже вірю.
Ланс постукав вказівним пальцем правої руки по лівій долоні. Таким жестом на каморському ринку давали знак не зволікати і продовжувати. Розкажи мені все. Це майже становить для тебе серйозну проблему. Зроби так, щоб я все зрозумів, починаючи з першого хлопчика. Веслін, прошепотів Лок. І Грегор, але спочатку Веслін. Еге, Веслін, погодився Ланс. Веслін. Бідна душа. Йому на шиї вирізав зайвий отвір не хто інший, як твій старий господар. Йому довелося купити один із цих чудових зубів акули в капи, скористатися ним. Так чому? На пагорбі деякі старші хлопці та дівчата перестали виходити на діло. Лок міцно сплів пальці і дивився на них, наче ті могли дати відповіді. Вони просто забирали речі, коли ми поверталися щодня. Робили трус, передавали наші звіти хазяїнові замість нас, іноді щось забували розказати. Ланс кивнув. Привілеї віку, статури та виціловування срак. А якщо переживеш цю розмову, то побачиш, що так само ведеться і в більшості великих банд. Більшості. І був один хлопчик, Веслін. Він ще й не таке робив. Бив нас ногами, кулаками, забирав одяг, змушував нас робити всяке. Багато разів він брехав господареві про те, що ми приносили. Він віддавав деякі з наших речей старшим дівчатам із домушників, і всі ми на вулицях отримували менше їжі, особливо трюкачі. Долонька Люка розціпилася і повільно стиснулася в кулаки. А якщо ми намагалися сказати хазяїну, він тільки сміявся, ніби знав про це, і думав, що це смішно. І після того, як ми розказували йому, Веслін, Веслін робив гірше. Ланс кивнув, а потім знову постукав вказівним пальцем по долоні. Я думав про це. Я багато думав про це. Ніхто з нас не міг побити його. Він був занадто великий. Ні в кого з нас не було кремезних друзів у пагорбі. А якби ми об'єдналися проти Весліна, то всі його дебелі друзі прийшли б за нами. Веслін щодня виходив із друзями. Ми їх бачили, коли працювали. Вони не втручалися, але спостерігали за нами, розумієте? І Веслін казав усяке. Стулені в похмуру риску губи Лока були б комічними на якомусь менш брудному, менш виснаженому лиці, з не таким спустошеним поглядом. Хлопчик же скидався на тоненького гаргуля на стіні, який готується до стрибка. Казав нам усяке, коли ми поверталися, про те, які ми були незграбні або ледачі, що не хапнули достатньо, а потім стусав нас і давав нам ще більше буханців і ще більше обманював. Я думав, думав і думав, що робити. І тебе пронизала ідея, підказав Ланс. Доленосна ідея. Тільки твоя ідея. Так, хлопець енергійно кивнув. Тільки моя. Я був сам, коли у мене виник задум. Я бачив кілька жовтих курток і подумав, я міркував про їхні палиці та їхні мечі. І ще припустив, а якщо вони поб'ють Весліна? Що, якби в них була причина не любити його? Лок замовк, щоб перевести дух. І я міскував і мислив, але нічого не спадало на гадку. Я не знав як. Але потім я подумав, а що, якби вони не сердилися на Весліна? А що, якби я використав їх як привід, щоб хазяїн розлютився на Весліна? Ланс глибокодумно кивнув. І де ти взяв монету з білого заліза? Лок зітхнув. На вулиці. Усі ми, кому не подобався Веслін, крали зайве. Ми пильнували, хапали і наполегливо працювали. Це зайняло тижні. Вічність.
Я мав отримати біле залізо. Нарешті я смикнув одну таку монету в товстого чоловіка, одягненого в чорне. Смішне таке вовняне пальто і краватки. Вадранець. Ланс, здавалося, дуже здивувався. Напевно, якийсь купець приїхав у справах. Вадранці надто горді, щоб одягатися за погодою, а іноді занадто скупі, щоб сходити до кравця в місті. Отже, монету з білого заліза ти отримав цілу крону. Усі хотіли її бачити, кожен бажав помацати. Я дозволив їм, а тоді наказав усім мовчати. Я змусив їх пообіцяти не говорити про неї. Сказав їм, що так ми доберемося до Весліна. І що ж ти зробив зі своєю монетою? Поклав у гаманець, маленький шкіряний такий, такий, який ми смикаємо у перехожих. А тоді сховав його в місті, щоб у нас його не забрали. У місті, про яке ми всі знали, куди ніхто не міг потрапити. І я побачив, що Веслін із друзями вийшли з пагорба, взяв монету, і одного дня я повернувся рано. Я віддав мідяки та хліб старшим дівчатам у дверях, а монету сховав у черевику. Тут Лок замовк і повозився зі своєю маленькою лампою, від чого на його обличчі захиталося червоне світло. Я поклав її в кімнаті Весліна, у тій, де вони з Грегом сплять. Гарний, сухий склеп у центрі пагорба. Знайшов розхитаний камінь і сховав туди гаманець. А коли переконався, що мене ніхто не зловив, попросився зустрітися з хазяїном. Я сказав, що дехто з нас бачив Весліна на посту жовтих курток в тіснині, що він брав у них гроші, що він нам показував їх і пригрозив, що коли ми нажаліємося, він здасть нас жовтим курткам. Дивовижно. Ланс почесав бороду. Ти знав, що не так сильно белькочеш і затинаєшся, коли пояснюєш, як знатно когось обмахлярив. Лок кліпнув, потім задер підборіддя і пильно втупився в Ланса. Чоловік засміявся. Це не була критика, синку, і я не хотів перекривати потік. Продовжу свою історію. Звідки ти знав, що твоєму старому хазяїну це не сподобається? Чи пропонували коли-небудь жовті куртки тобі чи твоїм друзям гроші? Ні, сказав Лок. Ні, але я знав, що хазяїн давав їм гроші. За послуги, за інформацію ми іноді бачили, як він кладе монети в гаманці. Тому я гадав, що, можливо, я міг би тут щось придумати. Он як. Ланс потягнувся до складок мантії і дістав плескатий шкіряний гаманець, який мінився барвою печеної цегли при світлі лампи Лока. Звідти він дістав клаптик паперу, на який витрусив темний порошок з іншого кутка гаманця. Він швидко склав кінець до кінця, поки папір не перетворився на щільний циліндр, і з вишуканою грацією запалив один кінець, тримаючи його в полум'ї лампи. Незабаром він уже посилав примарні сірі клуби диму вгору, а ті приєднувалися до сірих примарних хмар. Речовина пахла підпаленою сосновою смолою. Вибач, сказав Ланс, пересуваючись праворуч, щоб не дихати димом на хлопчика. Дозволяю собі дві за ніч. Міцнішу цигарку перед обідом, а слабшу після. Після затяжки все смачніше.
Значить, я лишаюся на вечерю. Го-го, мій зухвалий маленький опортуністе. Скажімо так, ситуація досі не визначена. А ти не соромся, закінчуй історію. Ви підказали своєму старому хазяїнові, що Веслін підпрацьовує запасним членом знаменитої коморської поліції. І він, мабуть, утнув неабияку істерику. Він сказав, що вб'є мене, якщо я брешу. Локі собі підібрався праворуч ще далі від диму. Але я сказав, що він сховав монету у своїй кімнаті, у його з Грегором кімнаті. І тоді він перекопав усю кімнату. Я дуже добре сховав монету, але він її знайшов. Він мав її знайти. Мм. І що ж за твоїм планом мало статися потім? Я не знав, що їх уб'ють. Ланс не почув справжнього горя в цьому тихому і пристрасному голосочку, але, здавалося, було в ньому справжнє здивування, справжня досада. Я хотів, щоб він побив Весліна. Я подумав, що, можливо, він зробить це на очах всіх нас. Більшість вечорів ми їли разом, весь пагорб. Усі, хто десь налажав, мали робити трюки або служити, чистити все, іноді їх дубасили палицею, змушували пити імбірну олію. Я думав, що йому дістанеться щось таке, і, можливо, все разом. Ланс затримав хмарину диму довгу мить, наче тютюн міг наповнити його прозрінням, і відвів погляд від Лока. Тоді він нарешті видихнув маленькими затяжками, попахкуючи хиткі півмісяці, які тріпотіли за кілька футів від нього і зникали в імлі. Він кахикнув і повернувся до хлопчика. І ти, безперечно, зрозумів ціну добрих намірів, чи не так? Побиття палицею, прибирання та обслуговування. Хе. Бідолашного Весліна прибрали і обслужили як треба. Як це зробив твій старий хазяїн? Його не було кілька годин, а повернувшись, він став чекати. У кімнаті Весліна. Коли Веслін із Грегором повернулися того вечора, поруч були старші хлопчики. Тому вони нікуди не могли піти. А потім хазяїн просто вбив їх. Обох. Перерізав Весліну горлянку і... Дехто казав, що він деякий час дивився на Грегора, але нічого не сказав, а потім просто... Лок зробив такий самий рух двома пальцями, що й Ланс раніше. Він прикінчив і Грегора. Ну, звісно, прикінчив. Бідолаха Грегор. Грегор Фос його звали, так? Один із тих щасливчиків-сиріток, достатньо дорослих, щоб пам'ятати своє прізвище, чимось схожий на тебе. Звісно, твій старий хазяїн і його прикінчив. Вони з Весліном були найкращими друзями, правда? Два ковтка з однієї пляшки. Елементарне припущення, ніби один знав, що другий ховає під каменем гроші. Ланс зітхнув і протер очі. Елементарно. Отже, тепер, коли ти все розповів, хочеш, я вкажу, де ти все зіпсував. І поясню, чому більшість твоїх маленьких друзів із вуличних, які допомогли тобі урвати ту білу монету, до ранку вже будуть мертві.